Привіт-привіт, мої неймовірні водолії! Давайте дізнаємось ваш таропрогноз на серпень місяць. У вас буде людина, яка про вас піклується, любить, береже. І з нею буде або сварка, але все залежить від вас, або ви з нею зберете урожай, тобто те, що ви давно там копили, так, і ви зберете той урожай, який перейде в щось більше. Тобто ви можете узаконити ваші відносини, або там запланувати дитину, ну щось таке, що або зруйнує ваші відносини, або переведе їх на інший рівень, тому що у нас ось карта трансформації, яка каже, що буде трансформувати ваші відносини. Або зруйнує, або виведе на новий крутий рівень. Давайте подивимось тепер більш докладніше водолії. Серпень. Королева Пентаклів, людина земної стихії. Це може бути мама, сестра, подруга, жінка з дітьми, жінка, яка піклується про дітей, про домашніх улюбленців. Король води. Це ви можете бути, або чоловік водної стихії. І ви кудись мчите. Колісниця – це я бачу ціль, не бачу перешкод, іду тільки вперед. Так, добре. Давайте ще хочу витягти карту. Як ці люди вплинуть. Це можуть бути відносини, як ми вже й говорили, які можуть перейти на новий рівень. Це або вагітність, або нова закоханість, якщо у вас немає, то буде. Далі вагітність, одруження. І я йду до цілі, до цілі якої? Піклування, до цілі кращого життя. Я хочу покращити свої умови життя, хочу покращити себе зовнішньо, хочу покращити свій дохід. От. І це може бути за допомогою партнера. Так, їдемо далі. Наступна колода карт.
Знову карта трансформації каже про те, що так, як раніше, вже не буде. Будуть зміни в одній із сфер вашого життя. Я б тут сказала, що це сфера партнерства. От, але у кого там, якщо ви розбираєтесь в натальній карті, то можете подивитися, можливо, Плутон у вас іде по сьомому будинку. Це трансформація, зміна. Або руйнуємо все, щоб все збудувати, наче нове. Знаєте, як птиця Фенікс з пепелу відроджується ось в щось таке нове, красиве, неймовірне. Ось так і у вас якась сфера життя вийде на новий рівень, але перед цим буде зруйнована. І ви будете сяяти від цього, ви будете дуже щасливі, наче ви про це мріяли все життя. Я вам так скажу. Не те, що мріяли, а чекали цього. От такі потім фух, нарешті. Ось це ось такі відчуття у мене. Знову імператриця. Ну, якщо ви чоловік, то ви зустрінете ту імператрицю свого життя, <laughs> яка буде керувати, яка буде давати тон вашим відносинам, так? Дуже гарну, неймовірну, ту, про яку ви мріяли. Якщо ви жінка, то ви будете тією імператрицею, тобто, якщо ви раніше відчували себе, можливо, не в ресурсі, то зараз, зруйнувавши щось, ви отримаєте те, чого ви хотіли, вашу мрію, вашу зірочку, і станете просто цвісти, розквітати, давати життя всьому, що навколо вас. У вас наче запалиться енергія до того життя. О, енергія, кажу, і тут дьявол, карта дьявола, боже. Не йдіть на спокуси. От. Вам буде життя давати дуже багато всього, як ми бачимо. Але вестись на спокуси не потрібно. Давайте уточнимо. Тут, бачите, всі і знову колісниця. Так, тоді порада.
Так, дивіться, тут всі у нас йдуть карти старші аркани. От. І щоб уточнити це все, я вам так скажу. Випала ось карта четвірки. Життя зміниться, ви будете сяяти, ваші мрії будуть збуватися, ви будете йти до своєї мрії, летіти на крилах. Бачу ціль, не бачу перешкод. Але дьявол так це все не залишить, буде давати вам якісь спокуси. І тому порада вам від карт цінувати те, що у вас є, те, що зароблене, зроблене, те, що було до цього періоду, не відкидати близьких і рідних, бути з ними в мирі та злагоді, йти разом до того сонечка, цінувати свій будинок, своїх рідних, і не вестись, якщо вам дьявол буде давати якісь такі легкі спокуси, цінувати свого партнера. Ось так. Далі ми дивимось, які двері перед вами відкриються. Водолії. Сімка. Це ви будете самі малювати свої двері. Не те, що вам будуть нав'язувати оточення, казати, ось, дивись, який варіант, о, вибирай ось цей. Ні, ви будете самі малювати свої двері. Тобто своє майбутнє, свої цілі, те, до чого ви йдете. Ви такі революціонери, ви не так, як у всіх, проти системи, тільки своє, тільки нове, щось нове, інноваційне. Десятка. Я і моя команда. Ми працюємо разом. Команда однодумців. Це дуже круто, коли ви йдете разом до цілі, можливо, новий проєкт. Люди навколо вас найближчі, дадуть вам сили, енергії. Ви працюєте разом і ви будете від цього щасливі, від цих нових проєктів. Можливо, ви вийдете з зони комфорту і от зробите щось таке, не так, як всі, так, як ніхто ще не бачив. Ви будете від цього кайфувати. Можливо, поїдете в якісь подорожі, де наберетесь якихось емоцій, якихось нових ідей і будете втілювати їх в життя разом зі своєю командою. Послання від ангелів для вас.
Рог изобилия, бачите, що вам готує доля. Чтобы исправить возникшую финансовую ситуацию, перестаньте думать о деньгах. Мы научим вас потому, как достичь изобилия. Если мы будем работать сообща, ваше финансовое положение улучшится настолько быстро, насколько вы сами позволите. Бо все в ваших руках. Бажаю вам успіху, ставте вподобайки, підписуйтесь, бувайте!